Всім привіт, це канал МАТАН на двісті, і сьогодні ми продовжуємо розбирати НМТ з математики за двадцять четвертий рік, і сьогодні розбираємо за вісімнадцяте червня. Отже, поїхали, перше завдання. Дріб одна ціла одна четверта до мінус першого степеня. одна ціла одна четверта – це у нас мішаний дріб. Щоб робити з ним якісь дії, нам його потрібно перетворити в звичайний дріб. Тобто, пригадуємо, у чисельнику у нас буде ціле число помножити на наш знаменник, тобто одиниця помножиться на чотири, і додати те число, яке вже у нас є над різкою дробою, і поділити на чотири до мінус першого степені. Отже, чисельник у нас буде один на чотири плюс одиниця буде п'ять. Знаменник буде чотири до мінус першого степеня. Мінус перший степінь у нас дріб просто перевертає. Тобто це буде чотири п'ятих. І дивимося, це у нас варіант два. На рисунку відображено зміну густини в мікрокілограм на метр кубічний дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деяких, в деякому районі міста. Укажіть із-поміж наведених проміжок часу у годинах, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише збільшувалася. Отже, нам потрібно проміжок часу, коли густина повітря лише збільшується. Найпростіше тут, щоб не помилитися, просто перебрати всі варіанти і позначити на рисунку від двох до шести. Від двох до шести. Це у нас варіант А. Далі від восьми до десяти. Це варіант Б. Від дванадцяти до шістнадцяти це у нас варіант В. Від шістнадцяти до двадцяти це у нас варіант Г. І від двадцяти до двадцяти чотирьох це у нас варіант Д. Нам потрібно дивитися, на якому проміжку кількість зростала. А нам не підходить, Б у нас тільки зростає, а давайте ще переглянемо наступне. В у нас як зростає, так і спадає, не підходить, Г спадає тільки, Д тільки спадає. Отже, варіант у нас це Б. Отже, на проміжку від восьми до десяти у нас густина пилу повітря лише збільшувалася. Розв'яжіть нерівність мінус три, що множиться на х плюс вісім менше нуля. Розкриваємо дужки, мінус три пам'ятаємо, множимо на одне, множимо на інше. Мінус три, що множиться на х, плюс мінус три, що множиться на вісім, менше нуля. Отже, це буде мінус три х, мінус три на вісім, мінус двадцять чотири менше нуля. Мінус три х, двадцять чотири переносимо за знак менше. Знак міняється на протилежний. Тобто менше двадцяти чотирьох. Ділимо праву ліву частину на мінус три. При діленні чи множенні на від'ємне число у нас знак міняється на протилежний. Тобто буде вже більше. двадцять чотири, що ділиться на мінус три. І отже, х буде більше мінус вісім. І на проміжку це у нас буде мінус вісім. Знак направлений сюди, отже, у нас цікавий проміжок від мінус вісім до плюс безкінечності. І це у нас варіант Д. Четверте. Периметр ромба більший за сторону ромба на шістдесят сантиметрів. Знайдіть сторону ромба. Будуємо ромб.
Такий симетричний ромб. І знаємо, що ромба у нас сторони рівні. Позначимо їх через А, тобто периметр ромба у нас буде дорівнювати чотири а. Ну або А плюс А, плюс А і плюс А. Вказано у нас периметр ромба більше за сторону ромба на шістдесят. Якщо у нас сторона ромба А, тобто периметр ромба більше за сторону на шістдесят, тобто периметр мінус сторона дорівнює шістдесят. Периметр у нас ми знаємо, що чотири а підставляємо, мінус А дорівнює шістдесят. Тобто три а у нас дорівнює шістдесят і А дорівнює двадцять. Робимо перевірку. Знаходимо периметр ромба. Периметр ромба у нас буде чотири на двадцять, вісімдесят. Периметр ромба більше за сторону на шістдесят. У нас периметр вісімдесят, сторона двадцять. І якраз у нас виходить, що периметр більший за сторону ромба на шістдесят, тобто вісімдесят мінус двадцять, виходить шістдесят. Отже, ми розв'язали правильно. Отже, відповідь буде Б. На рисунку зображено графік функції y дорівнює fx, визначений на проміжку від мінус п'яти до чотирьох включно. Скільки точок перетину з осями координат, зверніть увагу, з осями, тобто як з осю y, так і з осю x. Має ця функція на заданому проміжку. Отже, позначаємо точки. З вісю x одна точка, друга, третя, і так як у нас з осями, тобто y також. І ще з вісю y ще одна точка, тобто рахуємо один, два, три, чотири. Отже, чотири точок. Це варіант В. На рисунку зображено трикутну піраміду S A B C T з основою A B C, точка М середини ребра А Б, тобто А М і М Б на середині. Укажіть лінію перетину площин S M C і A B S. Давайте позначимо наші площини. S M C. Ось одна. Можемо її позначимо ось так. І друга площина A B S. А Б С. Бачимо. І ось так. Тобто дивимося, нам потрібна лінія перетину площин. Це S M і A S B. Як бачимо, спільна у нас лінія буде S M.
Ось вона. Отже, варіант у нас А. Маса Землі приблизно становить п'ять цілих дев'ятсот сімдесят дві тисячних, що множиться на десять в двадцять четвертому степені кілограм. Відомо, що маса екзопланети в десять разів більша за масу Землі, знайдіть масу екзопланети. Отже, дану масу Землі, маса екзопланети в десять разів більша. Тобто, щоб знати масу екзопланети, потрібно масу Землі помножити на десять, бо у нас в десять разів, тобто множення. В десять разів більше. Якщо в десять разів менше, ділення на десять. Отже, п'ять цілих дев'ятсот сімдесят дві тисячних, що множиться на десять в двадцять четвертому степені, і що множиться на десять. десять це у нас те саме, що десять в першому степені. Отже, буде п'ять цілих дев'ятсот сімдесят дві тисячних. Основи при множенні у нас, якщо у нас основи однакові, то при множенні степені додаються, тобто буде десять в степені двадцять чотири плюс один. Або це дорівнює п'ять цілих дев'ятсот сімдесят дві тисячних, що множиться на десять в степені двадцять п'ять. Е, хто може, то відразу, якщо вже зробили достатньо завдань на степеневі рівняння, нерівності, приклади, тут дуже легко помножити і, і усно. Але кому важко, хто сумнівається, краще розписуйте. Отже, це відповідь у нас Б. Розв'яжіть рівняння корінь з п'ять ікс плюс десять дорівнює чотири. Підносимо праву і ліву частину до квадрату, щоб позбутися кореня. Отже, це буде корінь квадрат у нас нижче один одного. п'ять ікс плюс десять дорівнює чотири. чотири в квадраті. Отже, п'ять ікс плюс десять дорівнює чотири на чотири шістнадцять. п'ять ікс дорівнює, переносимо число за дорівнює, тобто шістнадцять мінус десять. п'ять ікс дорівнює шість. І отже, х дорівнює шість п'ятих або одна ціла одна п'ята, або це дорівнює одна ціла одна п'ята, це у нас дві цілих одна ціла одна п'ята, це те ж саме, що одна ціла дві десятих. І отже, дивимося, це у нас варіант Д. Який з наведених тверджень є правильним? Діагональ рівнобічної трапеції ділить на трикутники серед яких обов'язково є один тупокутник. Будуємо рівнобічну трапецію. Так. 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 Далі проводимо діагоналі. Точніше, діагональ.
Дивимося. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її на два трикутники, так ділить, серед яких обов'язково є один тупокутник. Ось цей трикутник у нас гострокутник, а це якраз тупокутник. Ось тут у нас цей кут тупокутний. Тупокутний. Отже, перше твердження правильно. Навіть якщо ми діагональ проведемо з іншої сторони, наприклад, проведемо ось так, все одно у нас буде один. Ось тут у нас тупокутний кут. Друга діагональ у будь-якої трапеції ділить її на чотири трикутники, серед яких обов'язково є два подібних. Давайте на цьому іншому проведемо ще одну діагональ. Згадуємо, що таке подібні трикутники. Подібні трикутники – це у нас трикутники, в яких відповідні кути рівні, а сторони пропорційні. Отже, ось цей і ось цей кути у нас будуть рівні, бо вони у нас утворюються двома прямими, які перетинаються. Далі, оскільки у нас це трапеція, то давайте позначимо А, Б, С, Д, Б, С, А, Д паралельне, А, Б. Точніше, Б, С. Б, С і А, Д паралельні. Б, Д і А С у нас будуть ісічними, тобто кут Б А С, кут Б А С буде дорівнювати, не так, кут С А Д, С А, Д, С А, Д А С, Д А С. Ось цей кут буде рівний ось цьому куту. Кут Д А С буде рівний куту Б С А. І так само з іншої сторони, тобто кут Б Д А буде рівний куту С Б Д. Кут А Д Б буде рівний куту С Б Д. А оскільки у нас ці трикутники утворюються двома прямими, які, які перетинаються, а третя, третя сторона у нас, третя сторона в одному в іншому трикутнику паралельні, тобто е, у нас виходить, що сторони пропорційні. Отже, друге твердження також правильне. Навіть якщо побудувати, і, приклад, прямокутний трикутник. Проведемо одну діагональ, проведемо другу. У нас виходить аналогічно. Ось цей трикутник, ті трикутники, які мають третю сторону, які є паралельними, будуть подібними, бо знову у нас вони утворюються двома прямими, які перетинаються.
Оці кути, які навпроти один одного, будуть рівні. Кути, які утворюються при паралельній прямій і січній з однієї сторони, також будуть рівні. Тобто ось. Тобто ось цей кут і ось цей кут рівний. Ось цей кут рівний. З оцим кутом. І оцей кут рівний з оцим кутом. Тобто кути у нас цих трикутників рівні, а сторони будуть пропорційні. Отже, твердження це правильно для будь-якої трапеції ділять на чотири трикутники, серед яких обов'язково є два подібних. І третє, діагональ рівнобічної трапеції, точку перетину діляться навпіл. Ось тут у нас також рівнобічна трапеція, бачимо з малюнку. Точкою перетину наші діагоналі не діляться навпіл. Одна частинка завжди менша, інша завжди більша. Отже, третє твердження неправильне. Отже, перше, друге — це у нас варіант Х. Десяте. Знаменнику три ікс, чисельнику, точніше, три ікс мінус шість, знаменник два мінус х. Виносимо в чисельнику трійку. Буде х мінус два. Знаменнику буде два мінус х. І бачимо х мінус два і два мінус х подібне. І щоб перетворити їх в однакове, щоб можна було скоротити, винесемо або зверху, або знизу мінус. Тут немає різниці, де його ми винесемо. Давайте винесемо його зверху. Тобто три залишиться, лише виносимо мінус, тобто ось тут у дужках знаки поміняються на протилежні, тобто буде і мінус х плюс два поділити на два мінус х. Це дорівнює мінус три, що множиться. Тут ми поміняємо місцями, від перестановки різниця чи сума у нас не змінюється, тобто буде два мінус х поділиться на два мінус х. два мінус х скорочується, залишається просто мінус три. Це варіант у нас Б. одинадцяте. Визначте площу повної поверхні циліндра, радіус основи якого дорівнює чотири, а висота дорівнює шість. Тут у нас центр, основа, буде точка О, А, Б, С, Д. Дивимося, радіус основи якого дорівнює чотири, тобто А О дорівнює О Д. Це наш радіус, який дорівнює чотири. Висота дорівнює шість, тобто С Д або А Б дорівнює шість сантиметрів. Визначте площу повної поверхні циліндра. Площа повної поверхні циліндра — це площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Площа повної поверхні на дорівнює площа бічної поверхні — це у нас два пі ар, що множиться на H, Площа більшої поверхні два пі ар, що множиться на h. Площа у нас основ це пі ар квадрат. Але так як у нас основ дві, тобто плюс два пі ар квадрат. І шукаємо площу повної поверхні. Це дорівнює два пі. Радіус у нас чотири. Помножити на чотири, висота у нас шість. Плюс два пі. І на радіус в квадраті на чотири в квадраті, отже, це виходить чотири на шість двадцять чотири, на два сорок вісім пі, плюс чотири на чотири шістнадцять, і помножити на два тридцять два плюс тридцять два пі. Це у нас дорівнює вісімдесят пі. Це наш варіант Д. Логарифм три а з основою А мінус логарифм три з основою А. У нас основи одинакові. Це у нас формула ділення, тобто у нас буде вийде логарифм три а, що ділиться на А, основою три. А і А можна скоротити, тобто виходить логарифм тут три, логарифм три а, що ділиться на три. Це виходить логарифм, а тут А. Логарифм три і три скорочується, логарифм А з основою А. Це у нас виходить одиниця. Тобто А в якому степені, щоб вийшло А. Це як довідковий матеріал. Логарифм А з основою А дорівнює один. І отже, відповідь у нас А. Геометрична прогресія задано формулу n члена B N дорівнює п'ять, що множиться на два в степені n мінус три. Визначте шостий член цієї прогресії. Формула прогресії не задано, просто треба підставити шість в нашу формулу. Тобто B шість у нас дорівнює п'ять, що множиться на два в степені, замість n підставляємо шість, тобто шість мінус три, це у нас дорівнює п'ять, помножити на два в степені шість мінус три три, дорівнює п'ять, помножиться на два в третьому степені, це у нас вісім, п'ять на вісім, це у нас виходить сорок, і це у нас відповідь Г. чотирнадцята програмі B C D з гострим кутом А, який дорівнює альфа проведено висоту Б К, яка дорівнює вісім. Визначте площу програми, якщо B D у нас сімнадцять. З трикутника К Б Д можемо знайти К Д. К Д квадрат у нас буде дорівнювати квадрат гіпотенузи, тобто сімнадцять квадратів, мінус квадрат квадрата мінус вісім квадратів.
Тут можна скористатися таблицею квадратів, квадратів у довідкових матеріалах. сімнадцять квадратів це двісті вісімдесят дев'ять мінус шістдесят чотири. Або можна, це у нас формула різниці квадратів, тобто можна розкласти сімнадцять мінус вісім множиться на сімнадцять плюс вісім. Тобто це у нас виходить дев'ять помножиться на двадцять п'ять. Це у нас виходить двісті двадцять п'ять. Тобто ка де у нас буде дорівнювати п'ятнадцять. Або можна просто завчити, так само, як що в прямокутному трикутнику, якщо у нас вісім, сімнадцять, то інша третя сторона п'ятнадцять. Так само, як прямокутний трикутник сторонами три, чотири, п'ять і, і так далі. Там є їх п'ять чи шість, які дуже часто зустрічаються. Далі проведемо висоту з точки, з точки D. Тут наша точка буде N, тобто B у нас також п'ятнадцять. Позначимо А К через Х. Запишемо, що таке площа паралелограма. Це у нас сторона А Д на висоту. Тобто площа паралелограма буде у нас А Д на Б К. Висота у нас є, А Д у нас є, потрібно просто знайти ще А К. Дивимося, у нас є один катет, інший катет і кут. Тобто використовуємо тангенс або котангенс, але найчастіше тангенс. Бачимо тільки тангенс, у нас є варіант відповіді, тобто беремо тангенс. Записуємо тангенс альфа у нас буде дорівнювати катет, який навпроти кута, тобто Б К, поділити на А К. Тобто тангенс альфа у нас буде дорівнювати, вставляємо вісім поділити на х, звідси х буде дорівнювати вісім поділити на тангенс альфа. І отже, площа у нас буде дорівнювати А Д у нас вісім, що ділиться на тангенс альфа плюс п'ятнадцять, висота вісім, тобто вісім помножиться на вісім, що ділиться на тангенс альфа плюс п'ятнадцять. Розкриваємо дужки. вісім на вісім шістдесят чотири, що ділиться на тангенс альфа. вісім плюс вісім, що множиться на п'ятнадцять, це у нас сто двадцять. І це у нас варіант D. Розв'яжіть рівняння D, що ділиться на х плюс два мінус два дорівнює х.
Домножимо праву і ліву частину на х плюс два, щоб позбутися дробу. Тобто буде дев'ять мінус два. Краще розпишу для кращого розуміння. дев'ять, що ділиться на х плюс два. Множимо на х плюс два. Мінус два множимо на х плюс два. Дорівнює х, що множимо на х плюс два. Це, це скоротиться у нас х плюс два, х плюс два. Залишиться дев'ять. Мінус, розкриваємо дужки. Мінус два на х, мінус два х. Мінус два на плюс два буде мінус чотири. Дорівнює х на х буде х квадрат. Х на два буде плюс два х. Переносимо все в одну частину. Буде мінус х квадрат. Мінус два х, і сюди перенесеться мінус два х мінус чотири х. дев'ять мінус чотири буде плюс п'ять. Дорівнює, ой, дорівнює, дорівнює нулю. Перем... Домножимо на мінус одиничку, щоб біля х квадрат не було мінус. Вийде х квадрат плюс чотири х мінус п'ять дорівнює нулю. І тут або через дискримінант, або через теорему В'єта. Пишу через теорему В'єта, у нас буде х перше плюс х друге дорівнює мінус b, х перше на х друге дорівнює c. І отже, х перше плюс х друге, b у нас чотири, перед b мінус, тобто мінус чотири, х перше множимо на х друге, це у нас мінус п'ять. Дорівнює мінус п'ять. І дивимося, які числа підходять. Це у нас, це у нас число мінус п'ять і один. Мінус п'ять плюс один буде чотири, мінус п'ять на один буде мінус п'ять, тобто х перше дорівнює мінус п'ять, х друге дорівнює один. Через дискримінант вийшло би аналогічно дискримінант b в квадраті, тобто чотири в квадраті мінус чотири множиться на а, на АЦ мінус п'ять. чотири в квадраті шістнадцять, плюс два це тридцять шість. І звідси х перше вийшло би мінус b плюс корінь дискримінанта поділити на два а, х друге вийшло мінус чотири мінус корінь дискримінанта поділити на два. Мінус чотири плюс шість. Тут одиничка, тут мінус п'ять. Бачимо відповіді аналогічні. Отже, це у нас варіант Дивимося уважно, х мінус п'ять і один. Це варіант Б.